Всім привіт! Сьогодні готуємо смачненькі пиріжки з ожиною. В ємність вливаємо молоко. Від загально відваженого цукру та борошна сюди додаємо трішки борошна та цукру. Додаємо дріжджі та вимішуємо до однорідного стану. Це буде наша опара. Консистенція має бути рідкої сметани. Далі відправляємо в тепле місце без протягів, щоб опара підійшла. А ми далі продовжимо замішувати тісто. До яєць додаємо сіль та вершки. Також додаємо вершкове масло, воно має бути дуже м'якеньке. Далі додаємо цукор та замішуємо міксером. Ось і опара підійшла. Також її додаємо сюди. Продовжуємо вимішувати міксером. Та потрішки додаємо пшеничне борошно. Після того, як додали все борошно, міняємо на міксері насадки. Зі звичайних на насадки для тіста. Та далі продовжуємо вимішувати. Робочу поверхню підпилюємо пшеничним борошном, сюди викладаємо наше вимішане тісто. Такими рухами, як вказано на відео, формуємо кульку та викладаємо в ємність, змащену олією. Зверху накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в тепле місце. Орієнтовно на 2 години. Тісто збільшилося в 3 рази. Далі можна формувати пиріжки. Тісто я спочатку поділила на дві рівні частини, а потім ще ділю на одинакові частинки. Такими рухами, як вказано на відео, формую кульки та зверху накриваю харчовою плівкою. Лишаю приблизно на 20 хвилин відпочити. Поки тісто відпочиває, готую начинку. Цукор перемішую з кукурудзяним крохмалем, його кладу у пиріжок, а зверху ожина. Щільно закріплюю. Викладаю на противень, застелений пергаментним папером. Зверху змащую жовтком, перемішаним з молоком. Далі відправляю випікатись в прогрітій духовці при температурі 180 градусів. Верх-низ без конвекції. Випікаю приблизно 20-25 хвилин. Ну це просто смакота. Спробуйте і ви приготувати таку смакоту. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.